Слава Ісусу Христу! Шоста неділя по зісланні Святого Духа, і також сьогодні церква згадує пам'ять Собору святих апостолів. Завжди після Верховних апостолів Петра і Павла церква згадує також усіх апостолів, щоб ми не виокремили собі лише апостолів, тих двох головних, але всі апостоли створюють повноту церкви. І сьогоднішнє Євангеліє, воно те Євангеліє, яке ми чуємо за версією Марка у Великому пості. Взагалі це Євангеліє стає зрозумілим, коли ми прочитаємо епізод, що описує уздоровлення усіх трьох євангелистів, які про це згадують. Взагалі, цей хворий і це Євангеліє запам'яталося би для багатьох запам'яталося для багатьох людей. От це уздоровлення запам'яталося багатьом людям, і питання чому? От, можливо, у вас є така звичка, а ми, християни, не виключення, намагаємося притягнути увагу і подивитися, як ми засвоїмо те, що церква пропонує, в який спосіб. Можемо запитати наших дітей, а яке сьогодні було Євангеліє, про що там йшлося? І тоді всі дають відповідь, у Євангелії йшлося про то і то і то. Або про що була проповідь, слухайте, то також буває таке важливо, що людина десь була такою зайнятою, що і не почула проповідь. І таке буває. Е, якщо би ми зараз зробили експеримент, і ви вдома, вдома запитали когось з ваших домашніх, які слухали Слово Боже сьогоднішнє, зокрема Євангеліє, як ви думаєте, що би відповіли ваші домашні? Про що було сьогоднішнє Євангеліє? От допоможіть трошки. Давайте спільними зусиллями спробуємо, от про що було Євангеліє? Що будете, що будуть ваші домашні, або ви будете казати, якщо вас хтось увечері запитає? Про оздоровлення? І про страх. І ще про що? Книжники. Добре. Браття, сестри, <clears throat> справа в тому, що цей пацієнт дуже запам'ятався всім. Євангеліє від Марка говорить, що цього чоловіка, який лежав на ношах, в особливий спосіб занесли до хати. В який спосіб його занесли до хати? Хто пам'ятає? Спустили звідки? З неба? З гелікоптера. Звідки спустили, кажіть? Кришу, розіб... стріху розібрали і спустили. Скажіть мені, чому запам'ятався саме цей пацієнт? Із-за чого?
Із-за цієї стріхи. Ви розумієте? Для того, щоб цей чоловік, який був на ношах, потрапив перед Ісуса Христа, Іванна згадала, що Марко описує, і Лука також, що розібрали стріху, і його так спустили. Іншими словами, цей пацієнт запам'ятався із-за чого, скажіть, будь ласка. Із-за процесу демонтажа стріхи будинку. Вас не цікавить, чий це будинок? Є хтось тут такий у соборі або на вулиці, хто готовий дати розібрати стріху своєї оселі, аби зараз пролікували чужу людину? Підніміть руку, будь ласка. Я до вас зайду. Один є. Добрий чоловік. Ну я вас запам'ятав, бо коли ми кажемо, що треба приютити когось там, родину військового, який лікується на тиждень, то потім велика проблема, розумієте? А тут готові стріху розібрати. Розуміємо? Цей пацієнт для нас запам'ятався, бо там відбулася подія демонтажу стріхи, але ми якось залишили власника хати, яку демонтували. У вас немає питання, а хто власник хати? Або вам все одно? Ну давайте не будемо егоїстами. Один лише підняв руку, що він би дав свою хижу розібрати, аби там спустили хворого, але другі не піднімали. Вас не цікавить, що хто був цей добрий чоловік, що дозволив це зробити? Ну я би, мабуть, не дозволив. Так як і більшість із вас. І Євангеліє наштовхує на більш глибші роздуми. Браття, сестри, коли ми чуємо, що відбувається у якійсь хаті, більшість зустрічей Ісуса Христа є на вулиці і в хатах, одиниці, кого Він зустрів у храмі. Але коли ми слухаємо про хату, про оселю, то ми завжди чуємо: у домі Симона Прокаженого під час гостини зайшла жінка-блудниця. Чия хата? Симона Прокаженого. В одному селі зайшов Ісус до Марти і Марії. Чия хата? Марти і Марії. Закхею, сьогодні маю бути в твоїм домі. Чия хижа?
Закхея і його родини. Браття, сестри, ми... Да. Теща Петра була уздоровлена в домі Симона і Андрія. Ми майже завжди знаходимо індикацію, у чиїй хаті відбувається. Цей пацієнт, про якого ми запам'ятовуємо, він для нас ідентифікований через надзвичайну подію. Йдеться про хату, про власника якої ми не чуємо, але знаємо, що ця хата була зруйнована, здемонтована, щоб чоловіка на ношах опустити і то все розібрати. Це серйозний демонтаж. А зараз треба шукати, хто є цей власник. Щойно ми з Євангелія почули, що Ісус Христос повернувся у чиє місто? У своє місто. Ну, то місто, де він виріс, є Назарет. Але це, куди він зараз повертається, це Капернаум. Коли ми бачимо, як вибудовується його життя з назаретянами, особливо після першої проповіді, ми розуміємо, що він залишає місто, бо він там не може реалізувати те, що він реалізовує. Він мусить бути трошки оподаль для того, щоб його хтось послухав і сприймав. Там його лише приймають як тесля. Ісус Христос починає своє життя як дорослий чоловік, і коли починає проповідувати, він має якихось тридцять років. А чекайте, Ісус Христос був безхатьком. Хто такі безхатьки? Такі, що мають оселі. Ну ми в Євангелії маємо що таку індикацію, що син чоловічий, лиси мають нори, птиці мають гнізда, син чоловічий не має де голови прихилитися. Але він мусив десь жити. Його місто є Капернаум. Він живе в Капернаумі. Ми зараз не знаємо, чи він живе у себе вдома, чи в когось у винаймі, чи хтось його приютив, але точно Ісус Христос не є лінивий. І Євангеліє каже, що це Тесля, син Йосипа Теслі. Він заробляв гроші, родини не мав, і дуже ймовірно, що він вибудував якусь оселю, або купив, або придбав, або жив у когось саме в Капернаумі, де відбувається ця подія. І зараз важливо зрозуміти також, що у цій оселі, у цій Ісус Христос дистанціюється від своєї оселі, тому що Він не хоче, щоб його оселя стала якимось містом паломництвом. Він створює подорожуючу школу, подорожуючу семінарію. І тому дає таку відповідь, що лиси мають нори, птиці мають гнізда, а син чоловічий, от де його знайдете, там і з ним спілкуєтеся. Але не був безхатьком, і не був лінивий, і мав десь оселю. І ця оселя була у його місті, у Капернаумі.
Марко, описуючи, як розбирають дах, також каже, що Ісус Христос ховається. Він оздоровлював багатьох хворих, і зараз зрозуміють успішні лікарі, які деколи ховаються від пацієнтів, які хочуть бути здоровими, але, е, ну, розумієте, лікар теж мусить мати десь свій простір і деколи поспати, поїсти і так далі, або відпочити. І чутка про нього прийшла, що він у домі, знову не сказано в якому. І прийшло стільки людей, що не могли зайти. Його зловили вдома. А Лука каже, що прийшли з Єрусалиму, прийшли з Юдеї і Галілеї. Всі хотіли почути проповідь. І якраз у цьому таємничому домі стається дуже важлива проповідь, яка викликає дискусію. Після того, як розбирають дах і спускають хворого, Ісус Христос говорить дуже важливу проповідь: сину, твої гріхи пробачаються. Яка реакція? Ну, коли розбирали дах, реакції немає ніякої. Чому ніякої реакції? Бо там не живе батько із дітьми, котрий казав, слухайте, ви сина що розбираєте? Почекайте, ану пойти вон, то так. Хтось навіть хвалить цих, що розбирав, хто похвалив їх? Побачивши їхню віру, Ісус Христос їх хвалить. І спускають цього хворого. Чому? Ніде не написано, але дуже багато чого показує, що ті люди, ті друзі хворого розвалили його дах. І тоді, коли цей хворий лежить, Ісус Христос говорить дуже важливу проповідь, яку мають почути у Єрусалимі, у Юдеї і весь Ізраїль. Сину, тобі гріхи пробачаються. І відразу так захоплення трошки пропало, перед тим всі були захоплені, але далі він поправляє цю ситуацію. Вставай, іди. Той бере ношу, йде, всі починають славити Бога. Де? У зруйнованій, дуже ймовірно, його хаті. Нас, як християн і досліджувачів Євангелія Святого Письма, має цікавити, чи є ще якесь місце в Святому Писанні, де би він таке саме зробив. Браття, сестри, є. Це остання оселя Ісуса Христа. Він на ній прожив три години. На хресті, де ми поселили Ісуса Христа, Він зробив ту же саму проповідь і те же саме сказав одному з розбійників. Іншими словами, пробачаються тобі гріхи твої. Підеш у іншу оселю разом зі мною, будеш зі мною в раї. Браття, сестри, той зруйнований будинок треба якось окреслити. Знаєте, що був той зруйнований дах? Дуже ймовірно, хати Ісуса Христа, де Він жив. Це була ціна важливої проповіді. Бо всі ся захоплювали, а тоді Ісус каже, гріхи твої пробачені, захоплюйтеся далі. А коли в останній оселі руйнувалося Його тіло на хресті, це була найбільша ціна. До нас є запитання, коли сьогодні дуже велика ціна платиться, ми маємо бути готові платити меншу ціну розбитого даху, розбитих вікон і інших речей, і не боятися того, бо хтось платить найбільшу ціну. Першу ціну ми знаходимо на початку Євангелія, це розбита хата Ісуса Христа. В кінці, на цій хаті, на хресті, розбите Його тіло. А проповідь одна і та. Браття, сестри, це дуже глибока проповідь, яку треба запам'ятати, і за неї принесено дві ціни. І ми запрошені також платити принаймні меншу, бо багато хто платить найбільшу і помирає сьогодні в Україні.